Дзинь-дзилинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Завітає він до всіх, до дорослих і малих, покладе він під ялинку подарунки для усіх. Хто весь рік робив добро, той отрима від нього все, що палко так бажав, що з надією чекав. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Хай герої наші всі повертаються усі, а війну і негаразди завирюха віднеси. Хай країна процвіта, всім бажаємо добра, миру, злагоди, любові в новорічні свята. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Всіх з Новим роком!